No way.
Друзі, всім привіт! Агротехсклад. Мене звати Денис. Сьогодні будемо знімати для вас шифенги. Це легенди тракторів. Е, В Україні майже кожна людина, напевно, яка хоч інколи працювала з тракторами, знає, що таке шифенг. А я вам розкажу, що вони з себе представляють в двадцять п'ятому році. Агротехсклад, починаємо. Ми взяли вам дві моделі. Це двісті сороковий ел ер, сама популярна модель на сьогоднішній, і двісті сорок четвертий ер. Значить, вони обидва мають передній радіатор. Це повнопривідна модель, хто ще не зрозумів, це задньоприводна з блокуванням заднього диференціалу. Почнемо давайте з малюка. По моторам. Мотори <coughs> на них стоять однакові. Це дизельний мотор шифенговський ес еф сто тридцять вісім два. Іменно ця модифікація вважається оригінальною, класний самий мотор. І по суті, на сьогоднішній день з одноциліндрових це самий надійний мотор, який я зустрічав. Поломок по ним майже немає, коробки у них надпотужні, самі надійніші, якщо чесно. І е, якщо хочете купити трактор, е, знаєте, от люди питають, трактор, який не треба ремонтувати, який там прослугує сто років. Я думаю, що це, в принципі, мова йде про такий трактор. Понятно, що все ламається, але оцей по класу надійності самий-самий надійний. Е, Передній міст на шифенгах завжди був і є на ресорній підвісці, що дає м'яку ходу. Е, Дуже непогана рама, тобто як для такого трактора тут стоїть сотий швеллер. До речі, коли люди подають на документи, багато хто питає, не можуть знайти таблички, дублюючи е- серію трактора, да, тобто номер шасі. Друзі, он викорбований ось у вас прямо на рамі. Е, дублююча табличка буває таке, що стоїть ось тут, буває таке, що стоїть ось тут. Взагалі вона повинна бути на передній частині трактора, ось тут завжди. Це трактор, до речі, у нас двадцять четвертого року зборки. <clears throat> І хто не знав, іменно від заводу Форте, верніше від постачальника Форте, завод Шифенг, ідуть з лічильниками мотогодин вже трактори, тобто чотири датчика замість трьох. ел ер має передній радіатор, має шістдесят п'ятий акумулятор, сім і п'ять двадцять колеса задні і шість дванадцять, вибачаюсь, колеса передні. Коробка три передачі вперед, одна передача назад, повишені, поніжені передачі. Також має е, отаку, можемо сказати, що рівну платформу.
Для кермування е, двохдискове щеплення і е, виносний гідроциліндр, тобто примусова гідравліка, підіймає така гідравліка шістсот п'ятдесят кілограмів. Задні чулки просто бомба, тобто реально від сорокового трактора, задні барабани, дивіться, які потужні. Гальма тут барабанного типу, хто не знав. Е, розподілювач тут стоїть простенький, але в принципі для гідравліки е, і ще плюс дуже великий, те, що він має вже гідровиходи, вам не треба переробляти, тобто е, можна працювати з прицепом. Стандартну комплектацію трактора входить зіп, запасні там прокладки, сальничок такого плану і ручка заводна. Трактор має метр двадцять колію фіксовану, вона не розсувається, тобто метр двадцять ви працюєте. Е, і по вазі він дев'ятсот двадцять кілограмів важить. Тепер переходимо до двісті сорок четвертого. Це моделька у нас більша. Е, мотор тут стоїть такий самий, акумулятор такий самий, соответственно, вся обв'язка така сама. Але подивіться, рама тут уже йде більша. Тобто, е, ну ось вам для порівняння, да? Повністю ладошка влазить. Тут ще залишається місце, ось бачимо. Тобто рама більша на десь двадцять п'ять міліметрів точно. Е, ресорна підвіска більше листів. На один лист металу тут більше, соответственно, більш м'яка хода. Але це нивелюється тим, що більше ваги у трактора. Цей трактор вже важить е, тонну двісті тридцять і, по суті, ця ресорна підвіска, вона повинна бути більша, тому що вона вирівнює оці от показники. Е, передній міст у нас вже йде іншого типу, кулачкового, але інший. Бачимо, що стоїть передня роздатка. І, соответственно, кардан, який, <coughs> вибачаюсь, який передає потужність на передній міст. Кардан тут, до речі, крістовіна дуже гарна, без нюансів, тобто нічого не зламається у вас. Маховик, відстань і коробки, в принципі, відстань до коробки однакова, тому ремні з двісті сорокової моделі підходять на двісті сорок четверту. По колесах. Колеса тут вже стоять більші, тут шість шістнадцять, дев'ять і п'ять на двадцять чотири. При цьому колія метр двадцять залишається, тому що це, в принципі, стандартна колія для роботи. Бачимо, що трішки по-іншому спроєктована куліса. Тут вона має чотири передачі, коробка тут більше стоїть. Плюс повишені, поніжені, одна передача назад, одна швидкість ВОМу. Також чотири датчика має з лічильником мотогодин. І також тут стоїть виносний гідроциліндр з гідровиходами. Все те саме, в принципі, що і на двісті сорокових моделях. І задні чулки у них теж ідуть однакові. Значить, більша коробка стоїть, але вся обв'язка задня йде однакова. Причіпний механізм має, шестишліцевий вал, Заливна горловина, пробочка пластикова у нас стоїть ось тут. Це у нас розширювальний бачок на гідравліку. Тут його фізично, виходить, ярко виражено немає, а на двісті сорок четвертих модель вони використовують його як розширювальний бак і як поперечину для крил, тому що більші колеса, більша база, щоб крила не хиталися, оцієї розпорки вони прорахували, що не вистачить. Соответственно, додали ось таку. Багато хто питає, от приїжджають трактори, реально телефонують, кажуть, водій загубив один ліхтар. Друзі, задній ліхтар завжди один, він завжди стоїть на правому боці. Це норма, в принципі, вони так приїжджають усі, це не водій загубив, не ми вкрали і так далі. Комплектація у них така сама, тобто заводна ручка і зіп. Генератор. От, багато хто питає, де стоїть генератор. Друзі, він стоїть спереду. Він захищений повністю, тобто від вологи. Тут є спеціальний кожух, він йде напряму від двигуна. Але якщо ви захочете його обслуговувати, доведеться, ну, повозитись, тому що він стоїть у нас на внутрішній частині. Бачимо, що ремні уходять за маховик, і, скоріш за все, вам доведеться зняти маховика, щоб поміняти ремінь і так далі. Тому що так це буде, ну, можна зробити, але це буде дуже-дуже важко. Е, значить, оглядка на ось такі от тракторці. На сьогоднішній день шифенг двісті сорок чотири ер ка е, з виносним циліндром коштує чотири тисячі п'ятсот доларів. Отакий от шифенг буде коштувати на одну тисячу доларів дешевше. Задній привід від повного приводу відрізнявся завжди тисяча дев'ятсот п'ятдесят баксів, тисяча. Значить, переваги. Е, маленький е, відносно двісті сорок четвертого трактор, потягне і той, і той метр сорокову фрезу. Е, коробка три плюс один, чотири плюс один, ресорна підвіска більша тут, е, менша трішки тут. Але в середньому е, обидва ці тракторці заслуговують е, місце на роботу. Тобто вони мають дуже надійні коробки, одні з найнадійніших, повторюсь, двигунів. І по суті сам трактор дуже класно спроєктований, що задньоприводний, що повноприводний. Значить, якщо ви будете працювати з прицепами, і вам там треба е, і П Т С-ку під'єднати буде, понятно, що не дивіться двісті сороковий, бо він буде програвати повному приводу дуже сильно. Якщо берете там для себе, для огороду, працювати плужком, фрезою, можете брати спокійно двісті сороковий, він все вам обслугує, там є блокування заднього диференціалу, трактор буксувати не буде. Нагадаю, дев'ятсот тридцять кілограмів він спокійно буде вигрібати зі своєю вагою, плюс е, м'яка хода, тобто всі нерівності буде проходити взагалі без питань. Е, замовити можна за номером, який бачите на екрані.
Обов'язково підпишіться на канал. Е, Ми зараз його запустили, це новий канал. Е, Хочемо назбирати хоча б е, півтори, там, дві тисячі підписників, щоб техніка, е, скажімо так, е, про техніку знімати правильні, чесні відео. Будемо робити максимально прозорі огляди. І якщо вам е, подобається, поставте лайк цьому відео, напишіть в коментарях, яку б техніку ви собі замовили. Е, З вами був Денис, Агротехсклад. Всім пока-пока.